Всім доброго ранку. Зараз їду робити огляд в епіцентр селище Чабани, Київська область. Ну, мабуть, всі чули, хтось знає, хтось живе в цьому районі. Як завжди, подивимося наявність, подивимося асортимент, подивимося ціни. Можливо, буде якась цікава оцінка. Запрошую вас до перегляду. Сподіваюсь, буде цікаво. Я вже тут. Тут краса, звісно. Він новенький, він недавно відкрився. Согою Кідан. Ой, красавчик. Він, мабуть, в 17-му чи в 19-му горщику. Дивіться, який красивий. Клас. Дуже крупний. Стеленбош. Щось я поки що не бачу цін. Ага, вже бачу, зараз вам покажу. На дві гілки 889. Ну, це ось на одну гілку. А, ось я бачу, зараз покажу вам. 600 гривень на одну гілку. А ну, цікаво мені, скільки коштує горщик лечуза. Знаєте, та, ви, що вони і горщики також продають, але я щось тут не бачу. Не бачу їхні. Бачу. <laughs> Мама мія. Ні, ну знаєте, це таке, ціна це таке поняття, якби, ну, ой, дивіться, яка поливалка від лічузи коштує 490 гривень. Ну, з приводу цін, знаєте, дівчата, я ніколи, ну як, я можу здивуватися, да, але я ніколи не вважаю, що там, ну, не те, що не вважаю, а не кажу, ой, це дорого, це не дорого. Може, це мені дорого, а комусь не дорого. Ну, правильно? Тому це така справа. Ось дивіться, мінічки в шостому горщику. Наче непогані. Ой, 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 зараз щось тут чуть не звалила. Боже, вони так якось стоять. Ми таку, здається, бачили з вами в епіцентрі на Теремках, так?
Тут коріння не дуже, шия наче нормально. Ну, ось такі мінічки, їх тут небагато, їх тут одна палетка, 9 чи 12 штук. Каскад. Ну, бігліп, дивіться, який красивий, рожевенький. Камбрії, такі ми також бачили з вами, да? Камбрія 886 гривень. Коричневий колір дуже цікавий. Кам'яна троянда, дендробіуми по 690, ну красиві. Я щось, ви знаєте, щось я дендробіуми, камбрії, вони мені подобаються, але в мене ніколи їх не було. Я якось до них, ну не то, щоб там равнодушна, вони мені подобаються. Але, ну, ой, дивіться, яка ціна. 275 на одну гілку. Тобто там на одну гілку 590, тут 275. Як їх віддиференціювати, чим вони відрізняються? 590 від 275, не зрозуміло. Ну, Black Stripes, бачите, на тій стороні було парочку, і тут. Ой, ось така цікава. У мене колись така була. Така вкрап цікавенька. Бігліпчик рожевий. Роттердам. А, ось 529. Оці. 599, одна гілка акція. Тобто ж це ще й мінус 26%. Була 759. Один стовбур мікс 429. Це, ну, мабуть, оці, ну, трошки, знаєте, по ціні можна, ну, типу, взяти собі за 275, а прийдеш на касу, а виявляється, що вона 529. Хоча отут одна гілка, там на одну гілку, там на одну гілку. І як зрозуміти, які, скільки коштують, я не знаю. Так, ось ще таку вам цікавеньку покажу. Дивіться, як розпилювання йде отут, бачите, ну клас. Оце б так вдома поставити, да? Взагалі супер. Розпилюється волога на квіти. Клас. Так. Ну тут, ви знаєте, асортимент квітів тут просто вражає. Величезний асортимент, просто величезний. Я зараз ще піду пошукаю оціночку.
Ой, моя мрія, ось так ось равен хочу, он він там стоїть, і ось такий заміокулька з зензі. Зрозуміло, такий кучерявенький. Боже, який він класний. Ну, красивий. Ну, прикольний. Кучеряшка. Так, ну що, я піду шукати уцінку. Може залишитися, підемо разом з вами. Бачите, на тій стороні, з лівої сторони, там горщики, хімія, засоби всякі, насіння. А по правій стороні рослини. Ну, давайте з вами пройдуся, щоб ви, хто тут поруч живе. А, ага, ось ще орхідеї. А я й не бачила. Так. Ціни ось. 589, 689. Бігліпчик красивий. Я собі такий залишила, мені дуже він подобається. А ну, подивимося його. Ну, коріння є, і він, в принципі, непоганий. Так, це хто у нас такий цікавий, така ось мультифлорка, цікава, цікава. Думала, метелик, зрозуміло, так аж серце йокнуло, але ні, не метелик. Такий бігліп теж також красивий, мені подобається. От би зараз метелика, да, якось вихватить. Бігліп 589. Ну, стоїть, у всякому випадку. Тут де по 589. Ось красива дуже. Така цікава. Дивіться, яка губа в неї. Pretty Romance. Ось дуже насичений, красивий бігліп, такий кораловий. Дуже красивий. Він тут стоїть, от де цінник 589. Красивий насичений колір. Манхеттен. А ну подивимося, що тут з Манхеттеном. Ну, все досить непогано, все досить добре. Ось лимонний бігліпчик. Може, камера не сильно показує, коштує, ну, тут стоїть де 759 гривень. Красивий. Коріння треба почистити після цвітіння.
Це ось палетка по 519. Цей красивенний бігліп. Він, до речі, ароматний. Хто не знав. Ой, дивіться, яка краса. Дуже красива. Це ж, мабуть, Пандора, да? Але вона такий дивний в неї окрас. Не забагато, а просто багато такого рожевого, бордового всередині. Пандора, як правило, тут нічого не написано. Ось мультифлорка цікавенька, дивіться, яка. Ну, маленька, квіточки маленькі, до 4 см. Цікаво, вона має бути ароматна. Ось цікава мультифлорка. Ну так, ароматна, тільки я щойно взяла і ну, аромат почула. Ну, дівчатка, тут вибір мені подобається більше, ніж в попередньому епіцентрі на Теремках. Тут вибір, ну, він більший. Ось ще один Манхеттен. Так що, дівчатка, хто тут поруч, і якщо комусь щось сподобалося, то їдьте. Ну, якщо, звісно, ціна влаштовує. Так, орхідеї це все. От ось один столик і он один. Але все рівно це більше навіть, ніж в Укрфлорі. Ну, погодьтеся, якщо ви бачили моє відео про Укрфлору, подивіться, то там тільки один був столик і все. Ось така краса, кокос. Хіба це кокос? Ну, вони ж наче не так ростуть. Ну, не знаю. А, це, мабуть, проросший кокос. Так, дівчатка, буду шукати уцінку. Я все-таки хочу знайти. Ну, рослин тут дуже багато. Дуже. О, знов пустили цей туман. Дивіться, яка краса. Боже, як круто. Оце б я так також собі хотіла вдома. Для зволоження, да? Красота. Так. Іду шукати оцінку. Таки знайшла? Так. Заміокулькас 1200. Ну, він такий величенький, десь до метра. Ой, бонсай бідненький. Хана вже бонсаю 749. Так. Сансевірії 345 оцінка. Ага, ось. Два фаленопсиса. Ну, тут, мабуть, там або він засох, або корінню вже хана. 900 гривень за дві штуки. Ну, таке.
А, ну все, я ж не обговорюю ціну. Ну, я просто, знаєте, як плюс за 5 років роботи, плюс-мінус знаю і ціни закупки, да, то я коли бачу ці 400 гривень за оцінку, то мені, знаєте, дурно робиться. Ну, це може мені, може комусь не робиться. Трояндочки. До речі, їх можна почеренкувати і висадити в ґрунт. Всякі сукуленти. Ось я підійшла до орхідей. Ну, ось один троль з орхідеями. З фаленопсисами. Оці пофарбовані. 241, 299, 259, 275. Цікаво, коли різняться так ціни на оцінку, да? Ось, наприклад, за 476 оцінка. Ну, скоріше за все, просто біла, бачите. От по яким критеріям, да, вони ставлять ціни? Чому вони вирішили, що ця буде коштувати 241, а ця 299, а ця 259? Ой-ой-ой, ще її біда. Уявляєте, людина, яка не знає, думає, ой, купую оцінку за 259, приходить додому, а там хана. Ну, якщо є, звісно, досвід, то можна врятувати. Можна. 476. Ну, дивіться, ось. 476. Ну, тут ще я наче непогана і коріння нормальне. Але ж за 500 гривень, ну, вона непогана, але я вважаю, що це щось трошки too much. Ось якась оціночка також, мабуть, біленька, судячи по квіточці. Гарненька, безцінна, нема ціни на ній. 476. Ну, ось 358. Боже, вони тут такі сухі, їх, мабуть, взагалі не поливають. Отак, знаєте, як кинули їх сюди, поставили. Ну, заберуть, розберуть люди, то розберуть. Не розберуть, то повикидають. Так шкода, знаєте, я б їх забирала, але не за 476. Це щось перебор. Тут взагалі вже камбрії. А, ні, є. Є дві цибулинки більш... Ні, та одна перша гнила, друга ні. Ось камбрія оцінка 238. Ну, я не хочу там її сильно розчепірювати, щоб мене тут не сварили, бо на мене також тут подивляються. Ну, оці ось, бачите, пофарбовані 514, 503.
А це хто у нас такий красивий? О, дивіться, який бігліп цікавенький на оцінці. І він без ціни. Ну, мабуть, ж також там 300-400. Не думаю, що він 100 гривень. А, ось його ціна. Ну, я ж вам казала. А він 699 коштував, а зараз 349. До речі, хто хоче такий собі бігліпчик, він в нормальному стані. Ну, там закрита шия, а з цього боку відкрита. То він нормальний, за 349 ще можна взяти, до речі, по уцінці. Якщо хочете, приїжджайте, хто тут поруч живе, можете цей бігліпчик забрати, бо буде йому тут хана. Так, дівчата, це що, пілор на уцінці? А ну, кажіть мені, дивіться. Ні, мабуть, просто вона не мав в неї сили, мабуть, розкритися. Ні, це не пілор, це звичайна 259. І тут, і тут, і тут засушена вона, в неї просто нема сили розкритися. Це не пілор. Ось дендробіум є одненький, стоїть товариш за 279 гривень. Ой, так ви мені, знаєте, так мені їх шкода, насправді. Ну, але ж я також не буду, ну, якби вони були по 100 гривень, я б, може, їх всі забрала і вичухувала б. Ви ж розумієте, що 100 гривень – це ще не все, а скільки туди треба світла, добрив, праці, ґрунту, горщиків. От. То мені шкода, але за такі гроші я купувати їх не буду. Ну, ось це все ось півряду уцінки. Ось в самому кінці, в самому кутку стоять орхідейни, багато уцінки. Але вона є, от і бігліпчик класний, мені сподобався. Ну що, я буду потихеньку виходити. Сансевієрія Moonshine 419. Бонсаліенсіс з діткою 450. Ось муншайнів цілий горщик 1500, дороговато. Блін, оце в мене, знаєте, мені дороговато. Може, це мені дороговато, комусь не дороговато, правильно? Так, дівчатка, все, я закінчую. Виходжу. Тут краса. Тут дуже класно. Я сьогодні вперше тут. І мені, ви знаєте, дуже сподобалося. При тому, що я так поверхнево все оббігала, мене ж цікавлять тільки орхідеї.
А тут взагалі-то є що вибрати. Вибір величезний і вибір дуже крутий. Так що, хто хоче собі озеленювати, до речі, там ще на вулиці є, вон там його видно, бачите? Там ще на вулиці є вуличні квіти. Я вже туди не буду йти, ну, тому що тематика мого каналу не вуличні квіти, і, ну, я так підозрюю, що людям просто буде нецікаво дивитися на ті вуличні квіти. Хто хоче, той, будь ласка, отам така, я думаю, мабуть, не менша територія, ніж тут, з вуличними квітами. Тому, кому цікаво, стреліція, дивіться, яка шикарна. Боже, скільки вона коштує. Як я мрію про таку квітку, ви не уявляєте. Ну, вони... Ой, на нас знову пустили пар. Я не знаю, скільки вона коштує, тут нема на ній цінника. Я так мрію про стерліцію, але, знаєте, я мрію не про один росточок. Може, один росточок десь би на оціночки я б і нарила, а я мрію оце про такий горщик. Я думаю, він, мабуть, тисяч 20 коштує, я не знаю. Нема тут ціни на ній. І тут нема ніде на ній ціни. Ну, красива рослина, дуже красива. Ну, зараз я вже буду з вами виходити, ми з вами підведемо підсумки. Я закінчила. Як вам? Мені дуже сподобався. По-перше, окрім епіцентру і садового центру, тут є багато інших магазинів, є Інтерспорт Аутлет з величезним асортиментом. Я не заходила, тому що не маю на це часу. ЕПІЦЕНТР шикарний, садовий центр шикарний. Я поїжджу ще по іншим, але в тих, що я була на Теремках, я була на Григоренка, тут асортимент в Чабанах реально в 2 рази більший. Я дуже задоволена, мені дуже сподобалося. Якщо я буду купувати собі, наприклад, для озеленення будинку чи території, якщо я вирішу купувати в епіцентрі, то я, скоріш за все, приїду сюди. Всім гарного дня, підписуйтесь, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте. Можливо, ви мені порекомендуєте поїхати і зробити огляд ще в якомусь епіцентрі. Я буду вдячна і обов'язково зніму вам огляд. Чекаю ваших реакцій.